Кримський міст, відповідно до норм міжнародного права, до норм чинного законодавства України, звичаїв традиції ведення війни і виходячи з аналізу оперативної обстановки, ми просто зобов'язані там перерізати логістику ворогу.
Хорошого має бути багато. Так, ес бе у нас розпестила, можна сказати, хорошими новинами. Їх в останній час небагато, тому ми не будемо заперечувати. Не лише російська стратегічна авіація, але й Керченський міст стали ціллю ес бе у за останні кілька днів. І цього ранку Служба безпеки України підірвала ключові опори центрального прольоту Керченського мосту, саме там, де проходять великі кораблі. Вибуховий пристрій спрацював після того, як був доставлений оперативниками ес бе у засобами підводного руху. Йдеться про понад тонну вибухівки, яка була поставлена впритул до найбільш захищеного і ключового місця у схемі Керченського мосту. Можете уявити, якого рівня складності була ця операція? Для еф ес бе це ключові місця, які мають найбільше значення для стабільності мосту. Той факт, що оперативники ес бе у змогли безперешкодно доставити понад тонну вибухівки і підірвати саме цей вузол, це спецоперація неймовірна по складності. Стабільність Керченського мосту тепер під великим питанням. Ще один такий вибух може поховати прольот та на довгий час вивести міст із ладу. Українські винахідники зробили фактично технологічний прорив і створили унікальний вид доставки вибухівки під воду. Якщо я не помиляюся, жоден підводний засіб сьогодні поки що не був здатен виконувати таку роль із доставки вибухівки вагою у тонну під воду. А це означає, що на рахунку ес бе у новий винахід після дронів, морських дронів Sea Baby.
Я так розумію, що успішні операції Служби безпеки на морі якраз призвели, напевно, або спровокували останню заяву Росії, що ми починаємо захищати свій Чорноморський флот. Тобто вони що, раніше його не захищали? Як ви для себе розумієте цю заяву?
Я всі їх заяви розглядаю як фейк і популізм, буду відвертий з вами. Зрозуміло, що ми ніколи не повторюємося, і якщо вони десь видозмінюються в своїй обороні щодо наших морських дронів, то зрозуміло, ми йдемо на крок попереду. Всьому свій час, ви все побачите. Дякую.
Я зараз уже бачив повідомлення, що, мовляв, не так підірвали, не те підірвали, якось не так ес бе у зробили, з диванів завжди легше і видніше, як працювати ес бе у краще. Але справа в тому, що, друзі, тонна, тонна вибухівки була закладена просто на дно. Саме тут, на дні і поруч із опорами, власне розташовані основні опори, які тримають надсудохідну частину мосту. Тому, хоч росіяни продовжують рух Керченським мостом, він уже перебуває в аварійному стані. До слова, після цього в день росіяни знову повідомили про атаку і знову перекривали міст на дві з половиною години. Пам'ятаю, як буквально десь із місяць тому українським інтернет-простором ходила заява одного із військових експертів, до речі, справжнього нормального військового експерта, а не отих Жданових і Світанів, про те, що Україна втратила можливість вразити Керченський міст. Звісно ж, ці усі от інформаційні помийки цю інформацію підхопили і сильно рознесли по всіх усюдах, і тепер зрозуміло, що ця заява фактично була нашим ІПСО для відвернення уваги та присипання пильності ворога.
А як С Б У опинилася на морі? Можете розказати?
Не можу, знову ж таки, деталей розповісти, вибачте, не можу. Однак е, погоджуся з тим, що Служба безпеки України в тому числі опанувала військово-морські операції поряд з контррозвідувальними, активними контррозвідувальними, контртерористичними, антидиверсійними. Ми ще й проводимо в тому числі військово-морські, ну, зрозуміло, пліч-опліч з військово-морськими силами.
А влучення в Севастопольську бухту?
Знову ж таки, деталі, пані Наталія, з розумінням віднесіться після нашої перемоги.
Пам'ятаю це інтерв'ю, пам'ятаю, як Мосійчук просто таки допитувала у голови С Б У всі подробиці того, як працює Служба безпеки. Нам, звісно, всім завжди дуже цікаво слухати розвідників і спецслужбовців, але давайте погодимося, що це не їхня робота спілкуватися із пресою, а їхня робота любить тишу. І, як ви бачите, дотримання тиші завжди вартує зусиль. Як ви бачите, особливо останніми днями. До речі, про Мосійчук на моєму каналі завтра буде випуск, він мав бути сьогодні, але заради такої події, як із Керченським мостом, можемо і перенести. Тож, якщо ще чого не трапиться, чекайте завтра на Мосійчук і взагалі підписуйтеся на мій канал, обов'язково ставте вподобайки, поширюйте це відео у соцмережах ваших і пишіть ваші коментарі обов'язково, особливо, друзі, подяка тим, хто підтримує мою роботу, моїм патронам на Патреоні і спонсорам на YouTube. З вашою допомогою виходять нові відео. А я нагадаю, що перша атака на Керченський міст сталася ще восьмого жовтня двадцять другого року, коли вантажівка з вибухівкою підірвалася на мосту. І це спричинило пожежу, обвалилася частина дорожнього полотна. І буквально за півроку була друга атака сімнадцятого липня двадцять третього, коли українські морські дрони Sea Baby, це теж був винахід С Б У, пошкодили два прольоти мосту. Сам голова С Б У Василь Малюк каже, що спецслужби ніколи не повторюються. Що цікаво, що після того, як росіяни не змогли знайти Нікого, хто був би причетним до спецоперації «Павутина» із підривом дронами стратегічної авіації Росії, то із Керченським мостом цього разу, ось сьогодні, треба було обов'язково вислужитися. Знайшли чи то цапа відбувайла, чи то актора, який буцімто взяв на себе провину.
В один прекрасный день мне предложили поехать в одну, в одну из сел и по координатам и забрать там два пакета. Я их забрал, мне гарантировали, что оно не взорвется. Да. Ну, два пакета в, в, скотчем, плотно обмотанный скотчем, небольшого размера. Там, собственно, было вот это самое взрывное вещество. Я не специалист, что это там, пластид или что.
Ось два пакети, от так і вибухнули під водою. Два пакети змогли вибухнути під водою і підірвати міст. Такі от казки.
Просто прислали видео, как собрать, там, запал, пульт управления, детонатор, что-то там такое. Я все это по видео собрал, мне не ограничивали, в какое место это спрятать. Я поехал туда, куда поехал. Закопал все это и сбросил координаты там со стрелочками, где это лежит.
Дуже талановита акторська гра, хоча насправді ні.
Мені цікаво спостерігати за російським псевдослідством, там, де вони працюють, затримали, наскільки мені відомо, вже двадцять два своїх співгромадяна, катують, до речі, їх, проводять поліграфічні дослідження. І мені цікаво, на що воно вони вийдуть, тому давайте будемо спостерігати, а всі деталі ми дізнаємося, відповідно, після нашої перемоги.
Друзі, ви ж розумієте, що за цими операціями стоїть велика команда спецслужбовців, тож дякуємо співробітникам ес бе у, які роблять таку важливу роботу для всієї країни, як силову, так і, не побоюсь цього слова, дипломатичну у ці стамбульські дні. І не забуваємо, що ми маємо самі допомагати Збройним силам України своїми донатами, тож не забувайте про це, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.